Привіт усім! Мене звати Іван, і це мій перший YouTube ролик на моєму каналі. Сьогодні розповім про дуже цікавий трейдинговий турнір від нашої української біржі WhiteBIT. Але перед початком відео одразу попрошу спуститися вниз та підписатися на канал, також покласти лайк, адже це змотивує мене записувати все більше нових роликів саме для вас. Отже, розповім я про трейдинговий турнір з токеном XAUT. Цей турнір проходить з 18 вересня та продлиться до 9 жовтня 2025 року. Отже, на момент запису відео залишилось ще 7 днів, аби взяти участь. Його основна суть – це торгівля в парі XAUT USDT. І чим більше торговий обсяг ваш, тим вища ваша позиція в рейтингу. Загальний призовий пул на цей турнір 3 токени XAUT, що на даному етапі близько 12 тисяч доларів. Отже, щоб взяти участь у цьому трейдинговому турніру, вам потрібно натиснути ось тут кнопочку «Взяти участь». Далі «Прийняти», після чого вже набивати об'єм в парі з цим токеном. Мінімальний обсяг для отримання частини призового пулу – це 200 тисяч USDT. І вже зробивши цей об'єм, ви попадете в топ-6 та зможете отримати, дивлячись по цьому рейтингу, близько 400 баксів. Але, окрім того, тут є ще додатковий розіграш. Якщо ви зробите торговий обсяг 50 тисяч USDT, ви можете стати одним із 25 щасливчиків, які поділять торговий пул 0,5 токена XAUT. Щодо загалом топу, перше місце отримає 0,52 токени XAUT, друге 0,42 та третє 0,32. І загалом можете тут ознайомитись більше. Загалом у даному турнірі дуже мало учасників і зайняти якесь місце в топі насправді дуже легко, адже оборот набивається максимально швидко і комісія тут не така уж і велика. Якщо комусь цікаво, більше детальної інформації ви знайдете за посиланням нижче. Також саме там я прикріплю лінк на реєстрацію на біржі, якщо в когось досі немає аккаунту. А якщо комусь цікаво, яке ж місце займу я у цьому турнірі та скільки мені вдасться заробити, переходьте у мій телеграм-канал. Посилання на нього я прикріплю в описі під відео. І також тут я буду все транслювати, свої витрати, свій заробіток і багато інших крутих темок знайдете саме там.